Найчастіше застрягання происходить на етапі переходу до дій. Людина щось хоче, вона про це думає, вона це може планувати, енергія в неї потрошки а, зростає, внутрішня напруга також підростає. Людина застрягає і не переходить на етап дій. Наприклад, хтось в цій фазі застрягати і розмірковувати, обдумувати, зважувати, а чи, ну, а чи точно я цього хочу, чи треба мені, чи не треба. Хтось в цій точці починає аналізувати і знаходити різні негативні сценарії, негативні варіанти. По суті, це і є певна нерішучість. Вона ось так проявляється. Просто дійовий механізм, хто чому застрягає, він у кожного працює по-різному. В когось це страх, різні негативні варіанти, страх не справитись, когось а, привчили його, зупиняли, казав, та куди ти лізеш. Ось це і є а, різні прояви механізму, який звикли назвати нерішучість. Тобто, коли людина не переходить від фази а, бажання, від фази роздумів, від фази планування до дій.